Волочиський машинобудівний завод – одне з найпотужніших підприємств не лише району, але й області. Щороку компанія не менше ніж на 1/6 утворює загальний фонд районного бюджету. Тому й не дивно, що для відзначення свого 20-річчя Союз промисловців та підприємців обрав саме це підприємство. Спершу екскурсія цехами заводу, знайомство з організацією робочого процесу та продукцією, яка знана не лише в Україні. Особливістю цього підприємства, яке, до слова, є філіалом гіганта машинобудування в Україні компанії «Мотор Січ», є використання найсучасніших науково-технічних досягнень, аналіз тенденцій ринку товарів, постійного покращення якості своєї продукції та широке коло партнерів.
Це підприємство сьогодні сплачує біля 15% до загального фонду району і є базовим підприємством у Волочиському районі. Сьогодні тут працює 2,5 тисячі людей. Люди мають відповідну зарплату.
Сьогодні вже в Волочиськ можна приїхати і подивитися не тільки на те все старе, що розвалилося там, а і подивитися на те все, що нове будується, розвивається. І люди мають надію і на роботу, люди мають надію на краще життя.
Окрім машинобудівного заводу, на Волочищині є ще чимало підприємств, які називають бюджетоутворюючими. Окрім цього, фактично усі компанії району виділяють значні кошти на соціальний розвиток. За цим показником край є лідером на Хмельниччині.
Сьогоднішній день показується, як можна співпрацювати промисловості і місцевому самоврядуванню. Саме як можна знайти рішення тих питань, які направлені на покращення життя наших людей.
Працює на території району і компанія «Вітагро», яка спеціалізується на сільському господарстві. В основному це рослинництво, хоча останнім часом підприємство розвиває і тваринницьку галузь. Волочиський район – один із семи, де компанія орендує землі на Хмельниччині. Саме на 20-річчя Союзу групу компаній також прийняли до організації.
Сьогодні наша компанія забезпечує майже 3,5 тисячі людей роботою. Посадові оклади, розцінки вартості робіт ми переглядаємо мінімум двічі на рік, звичайно ж, в сторону збільшення. Ми впевнені, що рухаємося в правильному напрямку, і підтвердженням цього є неодноразове отримання відзнаки «Аграрна еліта України» в рамках визначення 100 найкрупніших сільгосптоваровиробників.
Ще одне потужне підприємство – це Кам'янець-Подільський цементний завод. Кожну шосту тонну українського цементу виробляють саме подоляни. А проектна потужність цього гіганту дає право називати його в числі найбільших в Європі.
Значною мірою завдяки вашим зусиллям Віктора Федоровича Януковича.
Усі види цементу, що виробляє підприємство, сертифіковані на відповідність національним і європейським стандартам.
Я, може, не з перших днів утворення спілки промисловців підприємців Хмельниччини, але вже, напевно, більше 12-15 років. Люди Хмельниччини, директорський корпус, керівники можуть зустрітися з владою, можуть висловити свої побажання, можуть висловити свої претензії. І Я хочу сказати, що в цьому є толк, тому що нас чують.
І керівника підприємства «Подільський цемент», а також директорів та представників таких компаній, як Волочиський машинобудівний завод, Красилівський агрегатний, завод «Красилівмаш», група компаній «Вітагро» тощо відзначили грамотами та подяками як Союзу промисловців та підприємців, так і облдержадміністрації та районної державної адміністрації.
Я думаю, що нагороди віддані не мені, а колективу «Подільський цемент», тому що це дійсно велике підприємство на Хмельниччині, це бюджетоутворююче підприємство, завжди платимо податки, податки вчасно.
Союз промисловців та підприємців області за 20 років свого існування зарекомендував себе як активний учасник не лише економічних, але й суспільних змін.
Є гостинний господар нашого зібрання. Традиції
Усі пропозиції, які подавала організація, в тому числі для законодавчого процесу, завжди носили характер виваженості та були направлені на зміцнення ролі промисловців та підприємців у суспільстві.
шляхом 2010 адміністрації, директори департаменту
Не всі регіональні відділення мають можливість так висококваліфіковано дати пропозиції, як це робить ваш союз промисловців і ваш голова Іван Іванович.
Зараз промисловці та підприємці області стоять на порозі змін, яких, щоправда, не були ініціаторами. Обраний державою курс на євроінтеграцію з одного боку відкриває підприємствам нові простори для реалізації своєї продукції, можливості конкурувати за євростандартами. З іншого боку, усе нове завжди несе чимало й труднощів.
Багато з вас працює сьогодні на євроринку чи на світовому ринку, і ви своїм трудом, своїм тим всім, що надбали, ви знаєте, як це просто нескладно розвиватися і йти вперед. Але я думаю, що просто в нас іншого шляху немає, і ми змушені і повинні все робити, щоб адаптувати роботу наших підприємств, наших колективів для нових умов, які чекають нас попереду.
Проте поряд з такими глобальними рішеннями чимало є і нагальних питань суто місцевого характеру, зокрема і підготовка нових кадрів для власного виробничого процесу. Чимало підприємств Хмельницької області вже зараз налагодили тісну співпрацю з професійно-технічними освітніми закладами. Проте цього наразі недостатньо, аби лише хмельницькими спеціалістами забезпечити виробництво.
Чому кадри для наших підприємств Хмельницької області можуть готувати в іншій області? Це, на мою думку, недопустимо. І тому я закликаю вас і прошу саме в цьому напрямку попрацювати в майбутньому. Для цього в нас є можливість, більшості вас є підтримка і розуміння. Потрібно фінансові завжди вливання. Безумовно, тому будемо сідати за стіл, будемо говорити.
За 20 років свого існування Союз промисловців та підприємців продемонстрував, що може вирішувати питання різного характеру і навіть бути ініціатором позитивних змін в економічному секторі області. І зараз організація готова до подолання нових перешкод.
Збереглися і працюють підприємства з такими. Ваш союз – яскравий приклад продуктивного поєднання сил громадян і трудових колективів підприємств та громадських організацій Задля здійснення реформ, вирішення важливих проблем розвитку економіки, в першу чергу промислового потенціалу і соціальної сфери Хмельниччини.
Дуже добре, що є така організація. Дуже добре, що ви нормально в ній працюєте. І сьогодні відрадно, що приймаються нові члени цієї організації.